Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує огляд партії українських шахісток з жіночого Кубку Європи серед клубних команд. Сьогодні розглянемо справжнє українське дербі, яке відбулося у другому турі цього змагання на першій дошці матчу клубу турецьких авіаліній та шахового клубу французького міста Шартр. За турків грала Анна Музичук, за французів Юлія Осьмак. Е4 зіграла Анна, С5, сицилійський захист, кінь F3, Д6 і слон Б5 шах. Чорні перекриваються конем, і після С4 кінь Gf6, кінь С3, Юлія грає G6. Д4, забираємо кінь б'є Д4, слон G7, рокіровки, і білі розмінюють свого слона. Слон D7 грає Осьмак, Б3, плануючи фіанкетування, А6, А4. Анна начебто не дає суперниці просунути пішака на Б5, але насправді цей хід можна і треба робити. Б7, Б5 грає Юлія Осьмак, цей хід призводить до розмінів. Після взяття забираємо тура б'є А8, ферзь А8, взяття конем на Б5, але після розміну на цьому полі чорні відіграють пішака, отримуючи дуже цікаву позицію. Отже, у білих два пішаки на ферзовому фланзі, а у чорних два пішаки в центрі. Що ж сильніше? Поки що на дошці приблизна рівність, але асиметрія пішакової структури передбачає дуже цікаву боротьбу. Тура Е1 грає Анна Музичук, ферзь відходить на Б7, захищаючи пішака Е, ферзь Е2 і H5. Насправді пішак Е7 не під боєм, тому що після його взяття буде тура Е8. І білим доводиться бити туру, віддаючи ферзя за дві фігури, адже у відповідь на ферзь Б7 буде просто мат по першій горизонталі. Тому Анна Музичук спочатку зробила квартирку, і тут вже пішак Е7 дійсно під боєм. Тому Юлії довелося захищати його турою. Далі слон Б2, ферзь С6, ферзь Д3 і Д5 грає Осьмак. Звісно, білі могли розмінятися на F6, щоб потім побити на d5, але в проміжку чорні забирали на c4. Після bc слон б'є f6, і тут у чорних аж ніяк не гірше. Тому ферзь f3 грає Анна Музичук, вона працює на діагональній зв'язці пішака d5. І тут у чорних досить широкий вибір. Наприклад, можна було просто піти ферзь c5, а після слон d4 ферзя поставити на b4, тримаючи рівність, продовжуючи чіплятися за коня b5 і тримаючи рівність. Але Осьмак вирішила зіграти кінь Е4 і спростити позицію. Це їй вдалося. Після слон б'є G7, король G7, з легких фігур на дошці залишилися лише коні. Але й вони дуже швидко залишаються поза грою. Білі забирають на d5, нападаючи на ферзя.
І з'ясовується, що бити пішака не можна, внаслідок вилки кінь c7, і білі виграють матеріал. Тому довелося Юлії бити коня, віддаючи свого на Е4, ферзь б'є Б3, і білі просувають пішака на d6, намагаючись створити прохідного. І тут з'ясовується, що чорні могли віддати свого пішака Е, зігравши ферзь c3. Тут грати d7 білим не варто, тому що після тура d8 взяття на e7 нічого не дає. Чорні відіграють пішака, забираючи на d7, користуючись нападом на туру Е1 з боку свого ферзя. Тому білим треба бити на e7, але ця позиція з зайвим пішаком не така вже й проста. Чорні грають ферзь c5 і будують справжню фортецю. Після g4 забираємо, б'ємо, f6, загроза король f7 і просто взяття турою. Тому треба грати ферзь e6, але g5, і насправді тут білі, маючи зайвого пішака, навряд чи мають план його реалізації. Чорні двічі нападають на прохідного пішака, надійно заблокованого турою, і не дають білим фігурам піти в активність. Тому ця позиція абсолютно рівна. Але Юлія Осьмак обирає інший шлях. Вона просуває пішака на Е6, і у білих вже прохідний по вертикалі Д. Ферзь Е5 шах грає Музичук. Що робити чорним? Якщо відійти королем на G8, то білі форсовано виграють. D7, тура D8, напад. Чорним треба грати ферзь B8, ну і тут розмін і вирішальний хід тура C1 з невідпорною загрозою тура C8. Дещо кращі справи чорних у випадку король H7. Але й тоді, граючи ферзь F6, нападаємо на пішака, ферзь B7 G4, білі врешті-решт досягають свого. Король G8, тура D1, загроза D7, тому треба блокувати ферзем. Ну а тепер можна зіграти король G2, і загроза заходу тури або ферзя на H8 вирішує долю партії в цьому варіанті. Тому Юлія змушена зіграти F6, захищаючись від шаху, ферзь відходить на C5, ферзь B7 і тура А1. Послаблення сьомої горизонталі дуже неприємне для чорних, загрожує тура А7, тому тура C8 грає Юлія, ферзь Е3, зберігаючи загрозу тура А7, Анна Музичук нападає на пішака Е6. Чорні намагаються перехопити вертикаль А, і це їм вдається зробити. Тут, в принципі, можна було побити на Е6, але Анна Музичук робить хід ферзь С5. Вона намагається просунути пішака Д у ферзі, не давши суперниці поставити вічний шах. Тура А1 грає Юлія Осьмак, ферзь А4, загроза ферзь F4, але шах дають білі і після відходу короля ставлять пішака на d7, захищаючи поле F4. Чорні зіграли Е5, остання надія, перекриття діагоналі, але білі просто зіграли ферзь c1 шах, і чорним довелося здатися. Адже після король g7 білі спокійно ставлять на дошку другого ферзя.
Ось така партія. Українка з більш високим рейтингом, більш гучним званням міжнародного гросмейстера проти міжнародного майстра виграла цю партію, підтвердивши свою перевагу в класі. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!